Ви дивились «Гроші» – програму, що захищає вас від корупції та нахабства чиновників, а також допомагає побороти безвихідь. Бо поки одні жаліються на життя, інші починають боротися із подвійною силою. Якою вона має бути, дивіться в наступному сюжеті про хлопчика, який власноруч плете та продає ось такі браслети, аби перемогти рак. Пам'ятайте, все обов'язково буде добре. І до наступної зустрічі.
Я плету браслетики, щоб назбирати гроші мені на лікування.
У шестирічного Дениса Проценка своя війна. Щодня бореться за власне життя, не покладаючи рук.
Один браслетик плету за 10 хвилин.
Українські лікарі поставили хлопчику страшний діагноз – лімфобластний лейкоз, рак крові. Цю жахливу хворобу можна вилікувати, але для цього потрібні гроші. У родині Проценків шестеро дітей. Усі вони туляться в малесенькій кімнатці. Тут і сплять, і граються, і роблять уроки. Багатодітна сім'я з шоком сприйняла страшний діагноз дитини.
Рак крові.
Діана дуже важко переживає хворобу брата.
Коли я до нього приходжу, мені дуже тяжко на нього дивитися, коли він в дуже тяжкому состоянні. І я його розвеселяю, з ним граюся, коли він дуже сумний.
Старший брат Дмитро мріє про час, коли Денис одужає та більше не буде жити у лікарні.
Ми дуже переживаємо за нього, щоб ця операція пройшла хорошо.
Та страшний недух не стане для хлопчика вироком, якщо йому зроблять операцію з пересадки кісткового мозку.
Операція буде коштувати 75 тисяч євро. Вона будуть її робити в країні Турції. Ми багатодітна сім'я, у нас так багато діток, шестеро. Ми не потягнемо таку велику суму.
Шестилітній Денис не став чекати дива. Заходився власноруч заробляти на операцію, яка врятує йому життя. Плете браслети і через сторінку в соціальній мережі продає їх усім охочим.
Беру рогатку і беру резинки і роблю вісім'єрочки.
Ціна символічна – 30 гривень з урахуванням пересилання. Але усвідомлення того, що браслети плете хлопчик, який бореться за власне життя, часто змушує покупців перераховувати суму значно вищу за встановлену маленьким майстром. Історія Дениса розлетілась інтернетом.
Скажи Дениске, что это самые красивые браслеты, которые я носила в жизни.
Денисыч, поправляйся, мы в тебя верим. Ты замечательный, ты самый лучший. Спасибо за браслет, он станет нашим талисманом.
Ексклюзивні браслети від мужнього хлопчика швидко стали модою. Ними хизуються не тільки в Україні, а й за кордоном.
175 на Германію передали вже, і ще є замовлення на Італію, на Іспанію.
Денис працює щодня і свою майстерність уже натренував до автоматизму.
Зараз я за ним не встигаю, він так швидко плете цими пальчиками маленькими раз-два, я також допомагаю, то він швидше мене плете.
За кілька тижнів малий майстер уже встиг сплести понад 300 браслетів. Більшість уже в нових власників або в дорозі до них. На сьогоднішній день завдяки зусиллям небайдужих людей і старанням самого Дениса зібрано близько 25 тисяч євро. Це третина суми, необхідної для операцій та реабілітації хлопчика.
Пересадка – це єдиний вихід, щоб спасти дитину. І я прошу всіх, хто може допомогти, щоб допомогли.
Усі, хто хоче допомогти здійснитись мрії дитини, а собі купити талісман на щастя, можуть зробити це на сторінці у Фейсбук або просто перерахувати суму на банківську картку, номер якої ви бачите на екрані. Денис вірить, що скоро одужає і має багато планів. Шестилітній хлопчик, який побачив, як багато можна зробити самотужки, мріє стати пожежником, щоб віддячити благодійникам і вже самому почати рятувати людей.